Мої вітання глядачам телеканалів «Лан» та «Хвилі Стрия». Настав час розповісти вам головне життя міста. У студії працює Микола Бойків. Залишайтеся з нами. Четвертий інформаційний обіжник штабу, так звану листівку зі звітом про роботу випустили місцеві штабівці. Активісти осередку національного опору хочуть зареєструвати нову громадську організацію. Згорнути один із наметів у Києві, а ще керівництво штабу пропонує продовжити заборону продажу алкоголю у вечірній період. Про це далі розповість Марічка Ходовицька.
У зв'язку з останніми подіями в Україні, коли в будь-який момент можуть оголосити мобілізацію, військові приводять до ладу усю техніку. Стрийські військові також ремонтують машини, однак грошей, які виділяє держава, не вистачає. Профінансувати деякі автозапчастини, шини, вогнегасники для військової частини погодилися у стрийському штабі. сто сорок тисяч гривень виділили на ці потреби. При потребі військовим також передадуть і намет, який привезуть з Києва. У столиці залишать лише один. Стрийські активісти, які будуть на Майдані, займатимуться прибиранням міста та очисткою барикад. В той час у Стрию писатимуть листа до громадської ради Майдану з проханням, щоб усі самооборонівці зняли маски, склали біти та приступили до патрулювань своїх територій в парі із силовиками.
Рішенням штабу є затвердження юридично самооборони Стрийщини. Тобто це буде громадське формування, яке буде мати офіційний статус, яке буде співпрацювати з самообороною Майдану. І я хочу звернутися до всіх учасників Майдану з метою долучатися до охорони громадського порядку в місті, оскільки зараз починає формуватися дуже багато різних паралельно громадських формувань, які закликають людей також вступати в їхню структуру.
Стрийські вулиці продовжують охороняти самооборонівці та міліція. На жаль, щодня кількість хлопців, які готові вийти на патрулювання, меншає. Працівники штабу просять зголоситися активних водіїв та підтримати нічні чергування. І ще одне важливе рішення штабу – заборону продажу алкоголю можуть продовжити.
Без обмеження часу до окремого рішення, клопотання, якщо буде на це потреба. Ми б хотіли, щоб це закріпилося назавжди, що вечором не можна купувати легко алкоголь. Нагадаю, що у Львові ця заборона вже діє більше п'яти років.
Святково прибрана бібліотечна кімната, навкруги портрети Тараса, його книги, хлопчики і дівчатка у вишитих сорочках і блузках. В очах маленьких слухачів захоплення і цікавість. У такій атмосфері вчора в дитячій бібліотеці номер три відбулося особливе свято для особливих дітей. Учні одинадцятої школи третього Б класу під керівництвом класного керівника Мозіль Наталії Миколаївни презентували програму «Іду з дитинства до Тараса». Вони декламували його вірші та розповідали історії життя Шевченка, ставили різноманітні сценки і співали пісень.
Його люблять, поважають, Вся наша рідня.
Ми запросили на наше свято діток е, з садочка номер одинадцять, е, інтенсив, дітей перший клас інтенсивної педагогічної корекції і е, учнів третього А класу середньої школи номер три, класний керівник Пухра Леся Михайлівна. То ми в якості спостерігачів.
В рамках відзначення двохсотрічного ювілею від дня народження Тараса Григоровича у стінах цієї будівлі та уже в дорослій бібліотеці пройшов ще один святковий захід. Про Кобзаря і його долю згадували учні третьої школи та студенти Стрийського аграрного коледжу. Послухати і лине над землею Шевченкове святе слово прийшли читачі, бібліотечні працівники та місцеві депутати.
Те, що так щиро вона полюбила козацькі її очі, прости сироту.
А я і досі, як згадаю, то серце плаче і болить. Чого Господь не дав дожить малого віку у тім раю?
День звитяги стрияни святкуватимуть завтра, чотирнадцятого березня. Урочистості мають назву «Неподільна Україна». Охочі та організатори збираються о п'ятнадцятій годині біля краєзнавчого музею «Верховина». Там сформують колону, яка попрямує до міського майдану. Люди нестимуть синьо-жовтий стяг, той самий, який був піднятий над міською радою двадцять чотири роки тому. На центральній площі дійство проходитиме у кілька етапів – віче, флешмоб та коротеньке пісенне свято. Організаторами проекту цьогоріч є громадські організації «Стрийський майдан» та «Новий Stryi». На нього зі штабу національного опору було виділено дев'ятсот гривень. Нумо до роботи стрийські активісти вирішили розмалювати стіну на вулиці Євгена Коновальця, два. Це поруч із триптихом на Майдані. На стіні організатори пропонують нарисувати картину Олега Шупляка під назвою «Борімося, поборемо, нам Бог помагає». Очільник громадської організації «Молодь Стрийщини» Михайло Шмігельський збирає необхідні документи. Самим автором уже домовився. Малярські роботи виконуватиме стрийська громада. Будь-хто може долучитися до проекту. За творчою інсталяцією стежитиме стрийський художник Ігор Мельник. Змінити місто також погодилися політичні діячі, зокрема активісти «Свободи». Необхідні матеріали та фарби для малюнку можуть пожертвувати усі охочі. За додатковою інформацією звертайтеся до організаторів революційних змін.
Ми хочемо, щоб кожен взяв кусок роботи на себе, так? Тобто розподілити по матеріалах, розподілити по роботі, розподілити по завданнях, так? І частина людей бере, частина завдань. Тобто кожен, хто бажає долучитися, там, хтось вміє штукатурити, штукатурить, хто вміє робити, малювати, малює, хто вміє працювати валіком, працює, навіть хтось, хто не працює валіком, все рівно там десь мішати воду чи розмішувати фарби, так, вони можуть долучитися. Ну, я пропагую, так, це робити спільно, так, тобто не роблю сам, а роблю з громадою, відповідно, я думаю, що воно втілиться однозначно.
І до новин спорту. Футболісти Академії «Скала», шістнадцятирічні та сімнадцятирічні спортсмени розпочали виступи у регіональних турнірах, організованих Львівською футбольною федерацією. Команда Ю сімнадцять вийшла до чвертьфіналу Кубка Героїв Майдану. У груповому раунді цих змагань у першій грі підопічні Миколи Василишина поступилися клубу із Гніздичева два три. На другу гру суперник малиново-зелених не з'явився, їм зарахували технічну поразку, а «Скала» автоматично відправилася в одну четверту. Колектив Ю шістнадцять стартував у турнірі пам'яті багаторічного заступника голови обласної федерації футболу Богдана Карп'яка. У першій грі на груповій стадії цих баталій вихованці Віталія Авінова не залишили супернику жодних шансів, впевнено здолавши з рахунком шість один ДЮСШ Мостиська. Свій наступний матч шістнадцятирічні юнаки академії проведуть п'ятнадцятого березня проти футбольного клубу «Миколаїв». І на завершення невелике оголошення. Стрийський районний відділ Державної служби з надзвичайних ситуацій у Львівській області звертається до мешканців міста та району. Розпочинаються господарчі роботи на присадибних ділянках, подвір'ях приватних будинків і дач. Через те просять бути обережними під час спалювання сухого гілля, листя, сміття і трави і не залишати без нагляду розпалене вогнище, а також попереджають і нагадують, відповідно до закону випалювання лугів та пасовищ біля автомобільних доріг і залізниць, а також листя у парках без дозволу органів контролю у галузі навколишнього середовища тягне за собою адміністративну відповідальність. Це все на сьогодні. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті телелан крапка ком крапка ua. Маєте цікаву інформацію, телефонуйте чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три. Я кажу вам до побачення і на все добре. У п'ятницю у Стрию буде ясно, температура повітря коливатиметься від одного тепла вночі до п'ятнадцяти вдень, вітер дутиме із заходу зі швидкістю п'ять метрів за секунду.